Привіт усім! Як створити особистий кінотеатр, організувати вечірку з переглядом фільму просто неба або перетворити звичайну презентацію на захоплююче шоу? Потрібен універсальний, мобільний і функціональний девайс, як от портативний проєктор XGIMI MoGo 3 Pro Bundle з підставкою павербанком PowerBase Stand. Він поєднує високу якість зображення, автономність і зручність у використанні. Девайс оснащений Full HD матрицею, тому здатен відтворювати зображення розміром від 40 до 200 дюймів із чіткістю та насиченістю кольорів. Яскравість 450 ISO люмен подбає про чітке зображення навіть в умовах денного світла. Завдяки підтримці форматів 16:9 і 4:3 це ідеальний проєктор для будь-якого контенту від фільмів до презентацій. Пристрій також має спеціальний ігровий режим з низькою затримкою до 27 мілісекунд, тож підійде і для геймерів. Ба більше, проєктор підлаштовується під будь-які умови – від затишної кімнати вдома до відкритого простору з природним освітленням, чи навіть проєкції на фасад будівлі. Нерівна поверхня, стіна під кутом чи інша незручна локація, незалежно від поверхні, девайс миттєво адаптує картинку з правильним співвідношенням сторін і демонструє надзвичайну деталізацію. Саме автоматичне налаштування зображення за лічені секунди – найкрутіша функція XGIMI MoGo 3 Pro. Після миттєвого автофокусування та корекції трапецієподібних спотворень проєктор забезпечує зображення високої якості. Якщо є перешкоди на шляху, пристрій самостійно обійде їх, щоб зображення залишалося чітким і правильним, без будь-яких спотворень. Для ефекту повної присутності проєктор має стереодинаміки від всесвітньо відомої Harman Kardon з підтримкою Dolby Audio. Вони наповнюють простір насиченим і глибоким звуком. Музичний трек, спецефекти в грі, діалоги у фільмах або подкаст. MoGo 3 Pro відтворює кожен звук з такою точністю та багатогранністю, що легко відчути себе у центрі подій. З платформою Google TV цей проєктор наче квиток у світ розваг і яскравих емоцій. Завжди доступні тисячі додатків та стрімінгових сервісів на кшталт Netflix, YouTube, Amazon Prime. Можна вибрати відео та музику безпосередньо на пристрої або за допомогою Google Cast транслювати зі смартфона чи планшета на великий екран. Можливості проєктора значно розширює підставка Powerbank PowerBase Stand. Акумулятор ємністю 20 тисяч мАч дарує 2,5 години автономної роботи. Та ще й завдяки потужності у 65 Вт підтримує яскравість проекції без втрати якості. Інноваційна конструкція з міцного алюмінію зручна для транспортування і максимально функціональна. Вона швидко розбирається і встановлюється без зайвих зусиль, а світлодіодний індикатор заряду дозволяє контролювати стан батареї. MoGo 3 Pro компактний і важить трішки більше 1 кілограма, тому разом з підставкою павербанком поміщається в рюкзак або дорожню сумку. Чудова можливість влаштувати перегляд фільмів на природі. А от для затишного кіносеансу вдома скористайтеся вбудованою підставкою. Вона нахиляється на 130 градусів, тому легко направити зображення на стелю і дивитися в ліжку. Додатково раджу придбати стійку для проєктора XGIMI. Ця переносна штатив-підставка вагою всього 565 грамів має універсальне різьблення 1/4, 6 опорних точок для проєкторів вагою від 3 до 5 кг та 3 точки для пристроїв вагою до 3 кг, регульований кут нахилу до 45 градусів і повне обертання на 360 градусів. Стійка забезпечує ідеальний кут нахилу проєкторів, а при зйомці презентацій, відео або фільмів допомагає втілити найсміливіші ідеї. Регульовані ніжки основи виготовлені з міцного алюмінію і забезпечують стійкість на поверхні, ба більше, дозволяють трансформувати XGIMI в селфі-палку. Для зручного транспортування у комплекті є чохол, що захистить від випадкових пошкоджень. Проєктор, підставка, павербанк і стійка – неймовірне тріо, яке додасть яскравих барв у будь-який сценарій вашого життя. Залишайте коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!